Тут вже більш складний варіант. Як бачите, тут вже такі траншейки <laughs> викопані, бо тому що тут це вже трьохрічний саджанець, там теж. І тут же треба дивитися кожен рукав, куди він хоче, яку він бік його краще вкласти. Відповідно, ось так на ваших екранах бачите, і сюди одна, і друга сюди, і ще одна. І отак воно потім будемо прикладати. Буде мені допомагати хтось, або я сам вже ось так, як ви бачили з кубою, ця сторона. Не укривається стара лоза і не потрібно укривати. Тому що молода лоза дає приріст і треба зберегти плодову бруньку, щоб вона не вимерзла. Бачите, цей бік. На кінці теж вже є мотузка прив'язана навесні при розкопці. Ось так само.